Це у тебе забирає енергію. Чому у тебе нема сил ні на що? Вітаю та ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Світлана Бугела, я гіпнотерапевтка та авторка методу три, який дозволяє пропрацьовувати будь-які проблеми на рівні їх створення у підсвідомості. В цьому відео я розберу питання нестачі енергії ні на що. Ви дізнаєтесь, чому насправді вам вигідно знаходитись в цьому стані, які травми минулого є причиною нестачі сил. А головне, залишайтесь зі мною до кінця, та ви дізнаєтесь, що саме треба робити, щоб вийти з цього стану. Я вважаю, що в українському просторі нам не вистачає контенту, який би допомагав самостійно пропрацьовувати свої травми, розширювати власну свідомість та йти до бажаних цілей. Тому я дуже вдячна вам за увагу. Підпишіться та поставте лайк, якщо хочете, щоб корисного україномовного контенту стало більше. Отже, люди думають, що відсутність сил та енергії – це якесь захворювання, яке сталося відокремлено від їх волі та заважає їм робити те, що вони хочуть. Або що це є рисою їх характеру, з якою ну нічого не подієш. Але правда знаходиться у протилежному напрямку. Відсутність сил, апатичність – це симптом, а не саме захворювання. Це відповідь вашої нервової системи на той стрес, який був у минулому. Це адаптація, компенсація, але ніяк не ваша незмінна риса. Щоб знайти причину, варто розрізняти два стани нестачі енергії. Перший стан – це коли у вас завжди мало енергії, ви завжди не маєте сил, і такими були, скільки себе пам'ятаєте. Другий стан – це коли ви періодами наповнені та жваві, а періодами ви в депресивному стані. Або ви стали апатичними та втратили енергію на якомусь етапі життя через якісь події. Давайте розберемо спочатку перший варіант. Ви такими були завжди. Насправді це не так. Енергія на щось виникає з бажання. Бажання є рушійною силою. Бажання виникає у взаємодії із світом. Коли ми відчуваємо позитивні емоції, ми хочемо цього більше. Коли відчуваємо негативні, намагаємось віддалитись від цього. Зазвичай діти чітко розуміють свою внутрішню систему. Та коли мають безпечне середовище, вони легко йдуть за власним бажанням. Це дає багато енергії. Якщо ви з дитинства не маєте сил, це відповідь на те, що середовище навколо вас не було безпечним. Іноді ми ростемо в умовно гарних родинах, але насправді оточення не є безпечним для нас. Як це можливо? Уявіть, що ви дитина, яка народилась в працьовитій, скажімо, родині. Мама з татом постійно щось роблять по хаті, постійно порпаються, зайняті корисними справами. Ви хочете гратись. До якогось періоду вам це дозволяють. Але як тільки ви йдете до школи, раптом у вас з'являється режим, уроки та тиск батьків. Вони хочуть чисту кімнату, п'ятірки та допомогу по хаті. А ви хочете гратись. Коли ви про це кажете, вас соромлять, що мама з татом багато працюють. Могли б і ви допомогти? З часом стає все гірше. За прояви власних бажань вас нагороджують негативним виразом обличчя.
Або навіть кричать. Когось позбавляють перегляду телевізору, а когось навіть б'ють. Коли ви розповідаєте про те, що вам подобається, батьки знецінюють це, кажучи, що ваші уподобання непрактичні. І тут з'являється вібрація марності. Ви відчуваєте, що немає сенсу бажати. Це абсолютно марно. Краще змиритись. Таким чином, ваш потік заблоковано. Ваші потреби не мають значення для батьків, але вони вважають, що роблять це для вас, що це навчає вас життєвій мудрості. І це ще більше плутає вас, змушує кинути свої бажання та потреби та поставити потреби батьків на перше місце. А вони цього і хотіли. Бо вони відповідають за ваше виживання, і у вас, за великим рахунком, немає вибору. Тож відсутність енергії тут є побічним наслідком відмови від власних бажань. Якщо ви побачили себе та хочете цю проблему пропрацювати, завантажте мій додаток Bugela Club, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Там є гіпнопрактики, а також в цьому додатку ви знайдете курс «Я Є», придбавши який ви одразу отримаєте доступ до дев'яти модулів та десяти гіпнопрактик, які допоможуть вам пропрацювати компенсаторні та адаптивні програми, які більше не служать вам, та прийти у стан, в якому ви енергійні та ресурсні, знаєте, чого хочете та живете відповідно до цього стану. Також посилання на сам курс без додатку я залишу під цим відео. А ми переходимо до другого варіанту. Що якщо ви колись були енергійними, але стали апатичними з періоду війни чи іншого етапу у вашому житті? Або, можливо, ви маєте хвилі енергійності та хвилі депресивності. Що в цьому випадку є кореневою причиною проблеми? Відчуття марності йти за власними бажаннями лежить в корені нестачі ресурсів. Якщо початок війни збив вас з вашого напрямку, то ви можете відчути, що обставини сильніші за вас, та йти у супротив марно. Такий висновок є також підсвідомим, та він зумовлений вашим дитячим досвідом. Якщо по життю ви відчуваєте, що світ великий та має владу над вами, якщо ви не вірите у власну можливість створювати вашу реальність, якщо ваш попередній успіх ви вважали не своїм до кінця, то це створює умови відчуття марності власних спроб знов стати на свій шлях. Якщо по життю ви відчуваєте, що світ великий та має владу над вами, якщо ви не вірите у власну можливість створювати вашу реальність, якщо ваш попередній успіх ви вважали не своїм до кінця, то це створює умови відчути марність власних спроб знов стати на свій шлях. Уявіть собі Марію, яка до початку війни була заміжньою жінкою, яка мала свій салон краси у Києві, який їй допомогли відкрити батьки. І з початком війни вона виїхала до Німеччини, а чоловік залишився в Україні. В дитинстві батьки все робили за неї та довго опікали. Вони боялися, що вона не впорається сама. А насправді хотіли якомога довше відчувати себе потрібними. Отже, Марія вважала, що салон є її бажанням та завжди із радістю та ресурсом працювала там. Але зараз вона сама у Німеччині та їй ніхто не може допомогти, не може прийняти рішення за неї. Вона відчуває марність своїх спроб, бо в цій країні все відбувається не так, як вона звикла. Та Марія втрачає інтерес та стає апатичною та в'ялою.
Тобто причиною цієї апатії є вібрація марності, яка зумовлена тим, що вона відчуває себе слабкою та маленькою у порівнянні з цим світом. Отже, що робити, якщо ви впізнали в першому або другому варіанті себе? Ви повинні зрозуміти, що ваш стан зараз зумовлений минулим. Це не є повна правда про вас. Ви не народились людиною без енергії. Це не хвороба. Вам не треба боротися з цим станом та намагатись завантажити себе та запустити мільйон проєктів і змусити себе робити мільйон справ. Вам треба побачити, що ваша апатичність має сенс. Прийміть цей стан як акт захисту вашої нервової системи. Подякуйте своїй нервовій системі за це. Навіть скажіть таку фразу: якщо в моєму житті не зміниться відчуття марності йти за власними бажаннями, я дозволяю собі бути апатичною або апатичним, бо це має сенс. Я приймаю цю частину себе. Відчуйте, як вже змінився ваш стан. Дайте собі декілька хвилин зазирнути всередину та відчути. Ви начебто зняли супротив, сказали, я дозволяю собі бути такою, тому що, ну, умови і справді серйозні. Я не просто так потрапив або потрапила в цей стан. Тобто ви тут довірились самі собі. Далі вам треба почати задавати собі питання, а що мені насправді подобається? І йти за цим. Почніть з маленького. Я хочу зараз каву, чай чи просто воду. Обирайте та свідомо промовляйте, я йду за своїм бажанням. Та це так приємно відчувається. Дайте собі час, бо це новий м'яз, який вам треба накачати. Дослідіть спочатку прості та побутові речі, і далі ви побачите, що і в більших складних речах ви вже можете рухатись у бік того, що є вашим бажанням. Я можу сказати, що цей процес зазвичай дуже хиткий. В якісь моменти ви будете легко слідувати почуттям, а в якісь моменти вас ніби буде відкидати назад. Я хочу, щоб ви уявили малу дитину, яка навчається розмовляти. Її спроби будуть різними. Іноді звуки будуть виходити, як у вас, а іноді вона буде плутати їх всі. Іноді вона буде мати прогрес, а іноді переставати говорити взагалі та знов почне прислухатись до вашої вимови. Це і є процес навчання. Вас все життя вчили не слухати себе. Та заради своєї безпеки ви підкорились. Зараз вам треба перевчитися назад, тож дайте собі цей час. Якщо спад вашої продуктивності зумовлений змінами в житті, я раджу зняти з себе навантаження. Зазвичай, якщо ми звикли бути енергійними та ресурсними, то відчуття спаду енергії наша система сприймає як загрозу. Та ми намагаємось навантажити себе ще більше, аби повернутися до минулого стану. Але ми упускаємо те, що це не робить з нас лінивих та безвідповідальних людей. Це лише симптом. Так само можна сварити себе за те, що ви кашляєте, намагатись утримувати кашель, пити пігулки від кашлю. А насправді причина не в самому кашлі, а в палінні, яке є причиною. То варто адресувати саме проблему паління, замість того, щоб звинувачувати у всьому кашель.
Тому будьте добрими до себе. Скоротіть навантаження, почніть досліджувати власні відчуття та власні бажання, де саме ви відчуваєте марність своїх спроб, де вас душить відчай. І останнє, залежності та стан нестачі енергії дуже часто ходять парою. В моїх клієнтів на сесіях я зустрічаю наче приховані залежності. Це такі залежності, які часто вважаються чимось позитивним, як читання, спорт, позитивна психологія або нове хобі. Це відволікає від стану марності, але це все ще не є ваше справжнє життя. Ви лише ховаєтесь в цих речах. Я не кажу, що спорт є поганим чи будь-яке інше заняття. Я кажу, що ми можемо почати використовувати його як компенсацію. Зробіть все, щоб перестати тікати та вилікувати травми власного дитинства. Якщо ви хочете зробити це зі мною, в посиланні до цього відео ви знайдете курс «Я є». А у вас буває відчуття нестачі енергії? Як ви вважаєте, з чим воно пов'язане? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за те, що ви зазирнули всередину власної підсвідомості. Та до зустрічі в наступному відео.